Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі молільники, спільночани, паломники, прочани, які сьогодні мали ту дуже торжественну нагоду перебувати разом з блаженнішим нашим Святославом у Галицьких пагорбах, у Крилосі, де ми приносили молитву до Господа через заступництво Пресвятої Богородиці, яка увіковічнена у Галицькій іконі Крилоської Богородиці. Тому щиро-щиро запрошуємо усіх, хто сьогодні разом з нами в молитві, діти, старші і молодші, ті паломники, з якими мені сьогодні Господь дозволив зустрітися там, у Крилосі, до Стіп Богородиці, де кожен із вас мав нагоду молитися спільно, приймати святі тайни, бути тим активним паломником, прочанином, практикуючим християнином, де і вчора вечором, і сьогодні ми приймали ту велику благодать Господню, приймали святі тайни примирення, сповіді, Євхаристії, слухали Боже Слово, як вчора на вечірній нашого владики Миколая, так сьогодні нашого преосвященного блаженнішого владики Святослава, патріарха нашого, слухали Боже Слово і науку, і, власне, той духовний провід, де ми єдналися всі разом і дякували Творцеві. Насправді, що бачив сьогодні я? Бачив сім'ї, бачив родини, бачив знедолені, зранені душі, бачив воїнів і героїв, бачив родини наших героїв, чи то полонених, чи то пропавших, чи то загинувших, чи то тих, які зараз на передовій. Бачив і старше покоління, і молодше, і дітей, яких носили на руках, бачив поранених ветеранів, бачив людей знедолених, які теж просили того милосердя і тої милостині. Все це було видно кожному з нас, паломнику, який мав нагоду бути на святій літургії, молитися в часі вчора вечірньої, молебня, виставлення до богопочитання ікони, і теж сьогодні, хто мав нагоду молитися на хресній дорозі у Крилосі. Тобто кожен з нас мав ту Богом благодатну нагоду бути разом і отримати знову і вкотре то благословення, яке так важливе і так нам потрібне. Дуже дякую вам, дорогі спільночани і молільники, за те, що підходили, за те, що пригорталися, за те, що казали такі слова: «Отець Ігор, можна вас обняти?» Дякую вам щиро за ваші теплі материнські обійми, через те, що це тепло серця, це щирість, це простота, яка, напевне, тому і збираємося ми так чисельно, через свою щирість і простоту кожен з нас додає нашій молитві отого, що ми називаємо благословення Господнього. Бо через кожного з нас Господь у Дусі Святому діє, і ми, напевне, чуючи отой заклик, це запрошення, коли Христос говорить і питає нас. Я багатьом сьогодні паломникам говорив саме той приклад. Ви спитайте зараз свого сумління через Ісуса Христа, а Господь нас питає. От ти, брате, ти, сестро, сьогодні прийшов на моління, ти прийшов на паломництво, чи навіть зараз ти прийшов тут і, включаючи Фейсбук, ти чуєш і слухаєш Слово Боже. Чи ти, дорогий брате і сестро, віриш в те, що просиш, і найголовніше, чи ти віриш в те, що я тобі можу допомогти і це дати? І тому, коли ми чуємо це запитання в голосі свого сумління, стараємося не просто дати відповідь, а найперше усвідомити, чи я вірю, і чи я вірю настільки, що саме Ісус має мені допомогти, і більше ніхто. Своїми силами я часто не можу справитися, і тому прибігаю до Христа. Хочу і прагну, щоб Він мені допоміг, дав сили, дав благословення, дав тої великої, такої глибокої віри, яка наповнює, яка напуває нас тим, напевне, величним джерелом тої благодаті, і ми сповнені тої великої мудрості, сповнені тої доброти і любові, не просто маємо на собі її зупинити, а навпаки маємо примножувати, ділитися і ставати причиною того навернення, того перевтілення. Тому, любі молільники, любі спільночани, любі діти, дорога молоде, щирі, щирі вітання. Вітаю особливо наших найменших. Вони сьогодні теж були і насправді бачив цих дітей, ту молодь, яких вже не раз роками бачу. І я бачу, як вони зростають, як вони зростають не тільки фізично, але і духовно, саме завдяки своєму татові, мамі, бабусі і дідусеві, які були сьогодні поруч. Вітаю вас, дорогі рідні і близькі, брати і сестри, що ми протягом 2 днів мали ту таку духовну наснагу, духовне піднесення на нашому паломництві до Крилоса. Зараз будемо розпочинати нашу вервицю, тому завжди прошу і повторю, рухаймося далі.
Вже це відбувається і це вже історія. А ми зараз є на молитві, от зараз і в теперішньому часі. Неділя. Запрошуйте, помножуйте, діліться нашою молитовною трансляцією, щоб кожна людина, яка прагне бути разом з нами, скористала для себе тої доброї нагоди. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного, від Бога істинного родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш перший десяток, всі разом запрошуйте один одного. Молитва розпочинається, діліться, помножуйте, записуйте свої намірення, стукайте в ті двері кожного, щоб ми наверталися, щоб ми були собою, щоб ми допомагали, підтримували один одного, ближніх своїх, щоб наша молитва була піднесена до Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш другий десяток. Молитва подяки, молитва благодарення, молитва великої, великої любові до Бога і просте, звичайне слово: Господи, дякую Тобі, що Ти завжди поруч зі мною. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Третій десяток, наша молитва за наших воїнів, захисників і захисниць. Молитва за полонених, поранених, пропавших безвісти. Молитва за родини наших героїв, матерів, батьків, дружин, чоловіків, дітей, онуків, братів і сестер, приятелів, друзів, сусідів, всіх, яких знаємо, які мають пряме відношення до наших воїнів. Молімося щиро, щоби Господь розрадив, втішив, втихомирив то не раз болюче серце, дав ласку того духовного супроводу, щоби ми насправді в щирості свого серця разом йшли до тої величної перемоги над ворогами.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося. Наш четвертий десяток. Ми маємо молитву за нашу родину, за наші сім'ї, за дітей, за онуків. Молюся сьогодні в особливіший спосіб за кожного, хто з глибокою вірою, великим упованням і надією, за тих, що в немочах, за тих, що хворі, страждаючі і терплячі, за всі намірення наших паломників і вас, дорогі молільники, які кожного дня складаєте свої намірення чи на той поточний день, чи на цілий місяць, де вже ми почали молитву в місяці серпні, і кожен складає своє особисте намірення. Молимося щиро за тих, що прикуті до ліжка, вдови, сироти, одинокі, подорожуючи і тих, що в чужині, за всі ваші молитовні наміри, що сьогодні в часі вервички ви складаєте і записуєте в своїх повідомленнях, за всі благі наміри наших сьогодні Прочан, які просили про молитву у всьому парафіяльному служінні, нехай Господь благословляє. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш п'ятий десяток, наше молитовне намірення місяця серпня, а це молитва за душі убієнних наших захисників, захисниць, наших героїв, за душі убієнних, невинно убієнних дітей, молодь, старше покоління у часі обстрілів, де теж наші українці спочили з Богом і віддали своє життя перед престіл Небесного Отця. Молимося за упокій душ спочилих наших рідних, яких пам'ятаємо у своєму серці, батька, матір, дружину чи чоловіка, бабусю чи дідуся, дитину чи онуку. Пам'ятаємо про всіх, за душі в чистилищі абортовані, ненароджені діти, вічна усім пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє в ім'я Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові, ми знову з вами принесли Богові велику офіру, нашу жертву прослави, подяки, прохання, перепрошення. Тому, продовжуючи наш місяць серпень, добавляємося до нашої молитви. Підписуйтеся на сторінку до мене, підписуйтеся і стежте, щоб вчасно мати повідомлення і бути тим молільником, спільночанином активним, практикуючим, який кожен день старається прийти і привести з собою вірних на молитву. Тому щиро дякую всім. Дякую Богові за прекрасне моління сьогодні у Крилосі, усім вірним, усім духівникам, отцям духовним, нашим архієреям, нашому блаженнішому за то добре, прекрасне Боже Слово, яке сьогодні кормило кожного із нас. Тому щиро-щиро прошу про молитву. Чекаю зараз на ваші молитовні намірення, які скеровуєте як на місяць серпень, так і на цей тиждень, який розпочинаємо, а це 9-й тиждень по зісланні Святого Духа. Тому будьмо активними. І з завтрашнього дня розпочинаємо зустрічатися з нашими довірятами, які мали місяць тих канікул, десь ми за ними скучили, завтра ми знову будемо мати з ними духовну зустріч. Тому прошу про молитву, прошу про вашу жертовність, про вашу підтримку і поміч тим, хто найбільше цього потребує, а це вдови, сироти, одинокі, наші воїни, родини наших героїв. Це дуже важливо, щоб ми допомагали, підтримували і були поруч. Тому всім щиро дякую за те, що ви разом. Чекаю на ваші молитовні намірення. Не забувайте, що почався місяць серпень, і кожен з нас може докласти своє намірення, скласти собі Богові ту офіру. Нехай Господь приймає наше служіння. Всім спокійної, мирної ночі. Слава Ісусу Христу!